Тече річка невеличка. Скочу, перескочу. Здивувало, у таких зарослях квітне синя квіточка. Придивилась, це клематіс. Уявляєте? Він тут собі розрісся, наріс, пішов вверх. Напевне, якийсь видовий, сама проста його форма. А цими білими квітами квітне пухироплідник. Зараз підійду туди ближче. Клематіс, пухироплідник. Ось так от на краю. Дуже цікаво. А там сонечко. Ранок в Татарові. І тут якась калюжниця відквітнула вже чи що. Ось тут близько до води. До мостика, кладки біля каменю. Цікаво. Такі маленькі квіточки цікаві. І не Вероніка, ялинки маленькі. Не знаю, як називається. Росте якийсь злак. Листочки широкі, сантиметр і більше. Дуже схожий є злак у нас, але листочки в рази тонші, менші. Тут здалеку здалось мені, що взагалі лілійник якийсь росте, поки не побачила ось ці колоски, квіти злаку. Цікаво. Цікава така галявинка. Ось також щось заквітне скоро. А тут росте мох сфагнум. Я вперше побачила, який він, коли в природі і коли росте, і коли він зелений, а не висушений. Збоку кущик афини, чорниця. Ось так виглядає сфагнум мох. Як цікаво. Тут далі вже інші мохи. І сонечка. Попри дорогу просто.